Вітаємо вдома, хлопці!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
Ми з тобою скільки пережили.
3 года, брат!
Вітаю. Вітаю.
Красавчик. Сейчас пізніше. Конечно. Сейчас будем искать.
Як ти? Вітаю тебе.
Леша!
Там не то, що їсти воду не давали, пити все.
Юра! Юра!
Я попав на обмін. Братан, я на Україні.
Мам, меня обменяли, все, я дома. Я живой, со мной все хорошо, мам.
Так що їдемо в госпіталь, там далі вже їх подивляться, передінуть, накормлять і дадуть телефон.
Все, успокойся, все хорошо.
Є!
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
За домовленостями в Стамбулі ми домовилися повернути і обміняти 1000 на 1000. Сьогодні ми розпочинаємо цей процес разом зі всіма інституціями за дорученням президента, які дотичні до обміну і поверненню, працювали як єдина команда і почали цей процес. Повертаємо цивільних, обмінюємо військових, чоловіків і жінок. Всі військовополонені будуть повернуті, всі політичні в'язні будуть повернуті. Тому в цьому процесі зараз будемо працювати декілька днів. Прошу вашого розуміння і притримуватися тиші, доки працює команда.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!